Ось така у нас вийшла новорічна підставка. Під солодощі можна, ось під мандаринки. Це ми зробили з вами за 5 хвилиночок. Все, дивіться, як гарненько. Нам для цього потрібно. Я взяла ось таку пластикову тарілку новорічну. Ви можете взяти любу, можете керамічну, можете просто білу, можете теж новорічну, без різниці. Бокал ось такий фужер я взяла. Ну і також ще будемо прикрашати чимось. Я взяла ось емаль, балончик. Буду зараз красити наш бокал, вдягаю перчаточку і пішла працювати. Так, фарба у нас висохла. Все. Тепер що ми робимо? Беремо тут або по краю, гарно проклеюємо і приклеюємо посередині нашої тарілки. Все, приклею. Тепер дивіться. От у нас виходить отака підставка. Все. І зараз ми трішки тут прикрасимо ніжку. Так як тут, дивіться, так як тут червоний, білий, сірий тона, то я і сірим пофарбувала, і я думаю, просто чи мені зелений колір все-таки сюди кріпити, чи не кріпити для декору. Якось не хочеться зовсім збиватися із цього, із кольорової гами. Ну, ось я тут зараз по краю приклею, ось така у мене декоративна, така гарненька полосочка є. От я її зараз отут знизу приклею. Так, потрошку наносимо клей і все, приклеїли. Я беру стрічку червону і така сіра металік у мене. От, відміряю однакову плюс-мінус довжину. Можна отут аво на ніжці прив'язати. Тепер у мене є ось ще такі ягодки червоні, гілочки. Зараз буду якось щось мостити, мостирити.
Все ж таки я не буду, мабуть, зелений додавати. Ось одну гілочку отак трішки на бік приклею. І другу так само трішки обріжу корінчик. Так. Ось у мене ще є шарик отакий новорічний, я його теж прикріплю. Червоненький. Так. Ось ягідки. Теж ось сюди червоні новорічні, калинку нашу. І я думаю, так, ягідки. І ось оцей бантик червоний. Вийшов у нас отакий декорчик. Зараз я ще побачу, може ще сюди. І ще ось сюди ягідки. Сюди. О. Так, і, мабуть, стрічечки я все ж таки просто відріжу, щоб вони висіли рівненько. Так, я думаю, буде непогано. Ось така у нас вийшла підставка.